А в третьому класі, я вам скажу. Справді, в третьому класі на хуторі школа маленька, а бібліотека ще менша, одна тумбочка. Я перечитав усі ці книги про громадянську війну, як правило, вибирав, і вирішив сам написати про громадянську війну, якої я вічі не бачив, звичайно. Перше речення написав. Причому вирішив, перше речення страшенне, щоб було, щоб зразу налякати читача і зацікавити. Важкі хмари чорні висли над розгрузлою, після дощів землею. Отаке перше речення я врізав і задумався, що ж далі. А сюжет у мене вже був. Кінь стоїть під хатою, а білі оточили хату, а на горищі наш герой громадянської війни, це ж той час я хотів зобразити, якого не бачив. І кінчається оповідання тим, плигонув він на коня дверей присілкових з горища і утік з перемогою, як я би, між іншим, згадуючи це, написав в одній своїй гуморесці. А це ж російською мовою. А потім я перейшов на українську через те, що потягло на гумор. І я собі думаю, не виходить гумор по-російськи. По-українськи більш-менш вийшло, але вже не в Макіївську робочу, а поніс у радянську Донеччину в Донецьк.
Я вчитель за професією і писав тільки в канікули. Слава Богу, ж канікули біля трьох місяців. А то був зайнятий зранку до вечора, та ще завуч, то семирічки, а то середньої школи. Зараз в середніх школах завуч є старших класів, завуч молодших класів, і ще якийсь вихователь, там соціолог. От, а то я один на все це діло, але писав оповідання, повісті під час канікул, як правило. В сорок сьомому, по-моєму, вийшла перша книга. Я писав спочатку російською мовою, бо жив у районі, де російська газета, куди я понесу газету. А Марусов, редакторка, а ти переведи на русский язык, ми напечатаємо. А коли я вже добрався аж до Донецька, то редактор газети російської соціалістичний Донбас, він грек за національністю з Старобешева, принеси мені, каже, розказ, що ж ти в радянській Донеччині друкуєш, а до мене нічого не при. Я кажу, я ж почав українською писати. А ми українською мовою не друкуємо. Це вісімнадцята книжка написана. Це повість іронічна. Трошки так я єхидно посміхаюсь у цій повісті.